Всім привіт! Ви на каналі UAhelp, мене звати Олексій Позін. Вже деякий час у різних чатах з'являється повідомлення щодо змін правил про доступність за місцем проживання для отримувачів Bürgergeld. Це правда або фейк? Дивіться у цьому відео. На початку, як завжди, прошу поставити лайк, підписатись на наш канал, натиснути на дзвіночок, так ви першими дізнаєтесь, що на нашому каналі з'явилось щось цікаве. Окрема подяка волонтеру Дмитру Радіонову з Дюссельдорфу та іншим волонтерам команд телеграм-чатів, редакторам UAhelp Вікі та родини місцевих ботів Ганса, Дюсі, Нюсі, Мані та інших за допомогу в пошуку і аналізі інформації. Тож, ми починаємо. Саме повідомлення, яке я багато разів бачив українською мовою, майже таке, як ви бачите, та має або ні посилання на статтю з сайту bürgergeld.org. Лінк на цю статтю ви знайдете в описі цього відео. Отже, почнемо з того, що дійсно з 1 липня 2023 року набувають чинності зміни до Sozialgesetzbuch II. Це друга остання фаза переходу на Bürgergeld. Тепер до самого повідомлення. З 1 липня для одержувачів соціальних виплат Bürgergeld змінюється правило доступність за місцем проживання. Так, раніше за регулювання відповідав параграф 7 Sozialgesetzbuch II. З 1 липня починають діяти нові параграфи, це 7b та параграф 13 Sozialgesetzbuch II та нове окреме регулювання Erreichbarkeitsverordnung від Agentur für Arbeit. Наступне речення. Раніше без повідомлення Jobcentrum можна було бути відсутнім на вихідні та в святкові дні. Також за умови відсутності без попередження вам скасовували виплати суто на час відсутності. Також загалом правильне висловлювання. Наступне речення. З 1.07 правило стає жорсткішим. Окремо звертаю увагу, що саме це речення додає усьому повідомленню особливий, на мій погляд, негативний наратив. Стає погано, підкручують гайки, тому я не згоден з цим текстом. На момент запису цього відео, та й також на момент написання тексту у відкритому доступі, насамперед офіційні джерела органів влади Німеччини, є тільки текст самого параграфу 7b. Він, на мій погляд, більш ліберально, але не зовсім конкретно регулює можливості, згідно яких можна виїжджати з місця проживання.
А більш прозоро про це має бути прописано у регулюванні Erreichbarkeitsverordnung. Саме його на даний момент у кінцевому варіанті, що набув чинності, немає. Я маю тільки проект цього регулювання, на який буду посилатися надалі у цьому відео. Наступне речення. Доступність по місцю проживання – одна із обов'язкових умов отримання соцвиплат. Це означає, ви перебуваєте у вашому місті проживання, і Jobcenter може з вами зв'язатися у будь-який момент. Так було і раніше. Була окрема постанова Erreichbarkeitsanordnung, яка це регулювала насамперед для отримувачів Arbeitslosengeld 1, а також і для Hartz IV. Новим є доступність за місцем проживання – це перебування у радіусі до 2,5 годин від вашого філіалу Jobcenter. У законі це зветься angemessene Zeitspanne – розумний проміжок часу. Більш конкретно у тексті регулювання. Протягом розумного періоду часу можна досягти без неприпустимих зусиль або зусиль, що потребують додаткових витрат, якщо відстань в один бік від місця проживання до відповідального офісу можна подолати щонайбільше за 2,5 години. Якщо через місцеві умови потрібен довший час у дорозі, в окремих випадках більший період часу буде визнано слушним. Наступне речення. Субота тепер теж включена в дні доступності, а це значить, що навіть якщо ви подорожуєте лише на вихідних, доведеться повідомляти Jobcenter. Субота не відтепер, а завжди була у Німеччині робочим днем. Також у сенсі Sozialgesetzbuch. А у новому регулюванні окремо підкреслюється, що робочі дні – це з понеділка по суботу. Але як в старому, так і в новому регулюванні окремо підкреслюється, що для виїзду лише на суботу, неділю чи державні свята запит та його затвердження не вимагається. Якщо отримувач гарантує, що повідомлення та запити, які надійшли у суботу, будуть ним отримані до початку наступного робочого дня. Повідомлення та запити можуть бути не лише у вигляді поштових листів, а й також у вигляді сучасних видів комунікації.
Тож, це речення – відвертий фейк. Наступне речення. Відсутність або подорож без повідомлення призведе до повної втрати соціальних виплат, оплати страхування та житла. Раніше житло та страхування оплачували. Раніше також відсутність без повідомлення могла призвести до повної втрати соціальних виплат, також оплати страхування та житла. Це було жорстке порушення Ortsanwesenheitspflicht, яке призводило до санкцій. Питання було лише, чи та коли дізнається про це Jobcenter. Але що є нового чи, мабуть, гарного, про що не пише автор чи авторка? Необхідно повідомляти щонайменш за 5 діб до відсутності. В окремих випадках можливо повідомити заднім числом, якщо була обґрунтована неможливість зробити це раніше. І це має бути зроблено негайно, як ця можливість з'явиться. Прикрий, але, на жаль, поширений випадок – це втрата близької людини. Ви мусите якнайшвидше виїхати та не маєте можливості чекати, поки Jobcenter це погодить. Тож тепер ви можете про це повідомити з подорожі. У випадках, коли ви не можете працювати, бо перебуваєте на Elternzeit, це догляд за малюками, або для учнів шкіл, потрібно повідомлювати щодо відсутності. Але не потрібно чекати дозволу, бо у такому разі дозвіл буде автоматичний, якщо відсутність менша за 3 тижні протягом календарного року. Наступне речення. Відсутність по місцю проживання має бути погоджена Jobcenter заздалегідь. Дозволяють до 3 тижнів на рік у вільний від роботи або навчання час та окремо за особливих потреб, лікування, релігійні потреби, громадські роботи бути у відпустці. Також саме у наративі посилення норм автор не повідомляє про гарні зміни. Точніше, на жаль, не акцентує на цьому увагу. Тож зроблю це я у цьому відео. Так, повідомити про відсутність можливо тепер заздалегідь та отримати схвалення за 3 місяці наперед. У тексті положення, яке ми зараз маємо, йде мова щодо двох різних умов відсутності. Якщо є важлива причина, чи її немає.
Але у будь-якому випадку про це має бути повідомлено та погоджено з боку Jobcenter. Відсутність поважних причин – це робота або відрядження у іншому місті, якщо це Sozialversicherungspflichtige Arbeit, а не міні-джоб, Jobcenter погоджує весь строк. Лікування і реабілітація, також Jobcenter погоджує весь необхідний строк. Релігійна, суспільно важлива, волонтерська або профспілкова діяльність, якщо ця потреба підтверджена і не заважає праці, навчанню або їх пошуку та не складає більш ніж 3 тижні на календарний рік. Допомога близьким чи далеким родичам у разі народження, смерті або догляду під час хвороби, це також має бути якось підтверджено і мусить не заважати праці або навчанню, не більш ніж 12 тижнів на рік. Тепер щодо відсутності без поважних причин. Не більш ніж 3 тижні на рік, тут я згоден з автором, для працівників, якщо це Sozialversicherungspflichtige Arbeit, Jobcenter погоджує автоматично весь строк відпустки за трудовим договором. У контексті Bundesurlaubsgesetz це федеральний закон про відпустку працівників. Останні два речення. Якщо бути відсутнім без дозволу, це являється порушенням закону Sozialleistungsbetrug, і за це можуть покарати до 5 років позбавлення волі. Нагадаю, що кримінальне покарання в більшості випадків перекреслює можливість продовжити легальне перебування у Німеччині. З останніми двома реченнями я не буду сперечатися. Тож, що у підсумку? Я не кажу, що зміни прекрасні. В них, на жаль, немає тих норм, яких прагнуло багато різних соціальних об'єднань. Наприклад, фіксований строк, за який Jobcenter має відповісти на повідомлення щодо відсутності. Але, на мій погляд, нові правила, якщо текст регулювання не зміниться, є більш прозорими та зрозумілими для отримувачів Bürgergeld. Треба їх лише знати і розуміти. Саме для цього наша команда робить це відео. Тож наприкінці, як завжди, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк або вподобайку. Ласкаво просимо у коментарі, якщо є питання або бажаєте, щоб великий та жахливий YouTube пропонував це відео більшій кількості людей, та самі, будь ласка, його розповсюджуйте. За це будемо вельми вдячні. Про дзвіночок пам'ятайте, а якщо бажаєте і маєте змогу підтримати наш канал, лінк на betterplace.org у кінці опису цього відео. З вами були UAhelp, Олексій Позін. Всім спасибі, всім пока.